Сьогодні світле християнське свято, врочистий день для вірних всіх настав, воно принесло радості багато, Господь з небес тішителя нам дав, спрагла земля, стогнала від засухи, від холоду гріха світ захолов, та наш Творець дав дар Святого Духа, дощ благодаті із небес зійшов. Він ливсь бурхливим та дзвінким потоком на кожну зморену гріхами плоть, збули слова, провіщені пророком, свою присутність нам явив Господь, це Його милість і любов велика до всіх людей, що на землі живуть. Якби не Бог не обминути плиха, в погибель завела б без нього путь. Дух Утішитель, що з небес явився, нас утішає завжди в кожну мить. І тих, хто з вічним Богом примирився, навчає, як потрібно в світі жить. Всім чудесам Його немає ліку, щоб описати їх, не знайдеться слів. Він буде з нами аж до кінця віку, поки гостюємо на цій землі. Сьогодні радість серце наповняє в день тріці я іду в Господній храм, Мого Творця прославити бажаю присутність духа відчувати там. Але, на жаль, людей так ще багато не знають цього свята справжню суть, спішать сьогодні тілу догоджати. А Господу хвалу не віддають для когось це лише свята зелені, про Бога і не згадують ці дні, з творцем своїм вони непримиренні і грузнуть у гріховному багні. Молю тебе, Господь за Україну, за рідний український мій народ. Озмилуйся над ними, Божий сину. Я їм ласку із святих висот, даруй спасіння, щоб тебе пізнали і навернули щирим каяттям, щоб манівцями більше не блукали, а почали в Христі нове життя. Нехай це світле християнське свято, роботу в душах робить Дух Святий. Побуджу їх з серця своїх схиляти, подяку та хвалу тобі нести. Тобі ж могутньому хай слава лине від нинішніх і майбутніх поколінь із уст людських щоденно, в небо синє, завжди по віки вічнії. Амінь.